Доброго вечора. Мене звати Бєлова Ірина, і за наступні п'ятнадцять хвилин я розповім про те, як хвороби стали міфами, медичне тлумачення західноєвропейських легенд. Чому ж саме ця тема? У своєму житті я маю два захоплення. Перше – це медицина, тому є студенткою другого курсу другого медичного факультету, а друге – це література. Я письменниця і у своєму творчому здобутку маю цикл з чотирьох книг у жанрі психологічна драма, а також два оповідання, у одне з яких, фантазійне оповідання, наскрізь вийшло в аудіоформаті у добірці літератури сучасної України. Крім того, наразі я готую до видання роман у жанрі історичне фентезі з елементами міфології. І за останній рік, поки працювала над цим твором, зрозуміла, що міфологія, медицина багато де йдуть поруч. Тому сьогодні мова йтиме саме про такі випадки. Але для початку маю для, до вас таке запитання. Яких міфічних істот ви знаєте, або ж оскільки їх існує доволі багато, які з них є вашими улюбленими, про кого ви б залюбки прочитали книгу або подивилися фільм? Пишіть свої відповіді у чат або піднімайте долоньки і кажіть. Угу, так, бачу. Єдинороги, вовкулаки, вампіри, граф Дракула, прекрасно. Так. Угу, дракони, чудово. Угу. Так, е, прекрасно. Е, отож, сьогодні я розповім про деяких представників західноєвропейського фольклору, що є найвідомішими через своє медійне поширення. І розпочну з улюбленими усіма кровосісь вампірів. Не плутати з упирями, це різні істоти, а не синоніми. Проте це е, тема для окремої лекції. Коли мова заходить про вампірів, кого ви згадуєте першою чергою? Дракулу, Носферату, Едвара Каллена чи Лестата? У кожному художньому творі вампіри зображені по-своєму, бо, як і будь-які міфічні істоти, вони створені на основі численних легенд. А легенди – це як одна баба сказала. В одному регіоні вампіри вбивали худобу, випиваючи з неї кров, бо яка ще сибірка, то все від диявола. В іншому випивали кров з людей, забираючи разом з тим їхню енергію, бо що таке та ваша анемія. Одні говорили, що вампіри бояться сонця, срібла та розп'яття, інші, що у вампірів завжди бліда шкіра і взагалі це ходячі мерці. Бо вчора розкопали тіла сусіда, а у нього кров на губах. Ні, ну ви бачили? Як можете зрозуміти, подібна помовка з'являлася через те, що люди намагались надолужити те, що не могла пояснити церква та наука, в тому числі медицина. І як у випадку з розкопуванням тіла підозрілого сусіда, то могли дійсно знайти кров на губах небіжчика. Проте це відбувалося не через те, що він вампір, а ймовірніше через те, що при житті хворів на туберкульоз. А після смерті з тіла людини виходять усі гази та рідини.
Втім, люди могли дійсно зустріти вампіра, а точніше людину хвору на порфірію. Тепер трошечки біохімії. Порфірини – це група сполук, що в організмі людини є попередниками гему. Гем є основним компонентом гемоглобіну, а гемоглобін, що знаходиться в еритроцитах, червоних клітинах крові, забезпечує газообмін в організмі людини. Порфірини на гем перетворює група спеціальних ферментів. Ферменти – це особливі білки, що як група різноробів постійно щось перетворюють і запускають в організмі. І якщо якийсь фермент має дефект або взагалі відсутній, то порфірини не будуть перетворюватися на гем і подальше перетворення теж буде відсутнє. І як наслідок порфірини будуть просто накопичуватись. А оскільки вони є світлочутливими, то це викликає світлочутливість шкіри. Ось чому вампіри так бояться сонця. Ще це призводить до зміни кольору шкіри, утворення на них виразок і рубцювання. Ось чому неромантизований образ вампірів такий страшний. А також при порфіріях великий ризик виникнення психічних розладів, і людина може мати бажання ізолюватися від інших. Ось чому маєток Дракули схований так десь глибоко у лісі. А тепер плавно перейдемо до наступної істоти, що недалеко відійшла від вампірів. І, звісно, це вовкулаки. Істоти, що уповні перетворюються на вовків, кидаються на людей і завжди ворогують з вампірами. За серце Белли або за право володіти світом – все залежить від фантазії автора. І те, що вони недалеко відійшли від вампірів, поширюється і на хворобу, що могла а, сприяти вигадці вовкулак. Річ у тім, що порфірія, а точніше хронічне пошкодження шкіри при ній може викликати гіпертрихоз. Іншими словами, це надмірне оволосіння. І першими при цьому захворюванні страждають лоб та щоки. А як я казала до цього, при порфіріях великий ризик виникнення психічних захворювань. І тому від постійних е- споглядань спотвореного тіла у дзеркалі та від надумів оточення у людини дійсно могли розвитися галюцинації або ж психічні розлади, через які вона переконувала себе, що перетворилася на вовка чи собаку. А ще вовкулаки могли з'явитися через сказ. Бо як можна стати вовкулакою? Так, тебе повинен вкусити інший вовкулака. А як передається сказ? Через укус заражених тварин. І впевнена, що як не у житті, так десь в інтернеті ви точно бачили поведінку скаженої тварини. Вона дезорієнтована, може щомиті кинутися, а також вона страждає на судоми обличчя та кінцівок. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті в Європі сказ був дуже поширений. В той самий час люди активно полювали ще й на вампірів. Ось вам і підґрунтя для появи, ось і підґрунтя для теми протистояння.
А зараз перенесемося до більш такої сільської місцевості, лісу, гір та їхніх мешканців тролей. Найчастіше їх зображували великими громилами, але в незалежності від підвиду усіх тролей об'єднують спільні риси обличчя. Це збільшений ніс, вуха та нижня щелепа. Якщо життя вас хоч раз заносило у тему гормони, то впевнена, що ви чули про акромегалію. Це захворювання виникає, якщо частина мозку гіпофіз починає надмірно у дорослому віці синтезувати соматотропний гормон, який ще має назву гормон росту. І через це у людини надмірно розростається сполучна, хрящова і кісткова тканина. І як наслідок збільшуються хрящі вух та носу, хребці і трубчасті кістки теж стають ширшими, а нижня щелепа виходить наперед. І людина, так би мовити, набуває виду грубої великої брили. Гормони винайшли на початку ХХ століття, а до цього, звісно, що таку людину трошечки побоювались і вигадували різні про неї помовки. А повними протилежностями до тролей є ельфи, маленького зросту шкідники, що водились у лісі або у сільських будинках. Інколи їм, звісно, приписували вбивство худоби та епідемії, але найчастіше це все ж були невинні капості за допомогою магії. І з тролями їх об'єднує те, що низький зріст, скоріш за все, теж був викликаний е, продукцією соматотропного гормону. Правда, тепер е, його дефіцитом у дитячому віці. І як наслідок розвивалась така хвороба, як карликовість або гіпофізарний нанізм. При цьому захворюванні людина має цілком нормальний психічний розвиток, пропорційну будову тіла, проте її зріст рідко перевищує сто сорок сім сантиметрів. Але окрім карликовості, виникненню образів ельфів могло посприяти ще одне захворювання, що у своїй характеристиці має буквально ельфійські риси обличчя. І мова йде не про трикутні вуха. Синдром Вільямса – це хромосомна патологія, через яку люди страждають на численні захворювання систем внутрішніх органів, в тому числі сильно відстають у психічному розвитку. Але, попри це, вони є дуже доброзичливими, комунікабельними, мають величезний словниковий запас, який нерідко вигадують самі більшу його частину. І при цьому вони мають традиційну ельфійську зовнішність. Це широкий лоб, пласке перенісся, обвислі щоки, маленьке підборіддя, припухлості навколо повік і широкий розріз рта. Через таку милу зовнішність та добрий характер люди дійсно могли їм приписувати магічні здібності. А трикутні вуха – це вигадка Толкіна. У своєму фентезійному світі він дав ельфам таку характерну ознаку, а оскільки Толкін є основоположником фентезі як жанру, то з ельфами тепер асоціюються саме трикутні вуха.
І наостанок хотілося б поговорити про привидів. Історії про них є всюди, і не тільки у західноєвропейському фольклорі, бо всім хочеться вірити, що після смерті є хоч якась форма життя. Думаю, ви вже зрозуміли мою концепцію розповіді, але тут розповім не про хворобу, а більше про симптоми. Для початку попрошу написати плюс в чат, якщо ви дивились, читали або принаймні чули концепцію історії про дім з привидами. Так, плюс, плюс, чудово, так. Бачу, що більша частина саме знає. Так, так, плюси, чудово. Тобто, тобто більша частина знає про цю концепцію. А зараз я вам розкажу невеличку історію. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в науковому журналі American Journal of Ophthalmology лікар Вільям Голан Вілмер описав випадок, де молода родина приїхала у новий будинок. Від самого початку все не задалося. Зламалася опалювальна система, і хоч її полагодили доволі швидко, у ді-, у домі почали відбуватися дивні речі. Члени родини чули стукіт у двері, коли ніхто не стукав, чули кроки у сусідній кімнаті, коли там нікого не було. Діти скаржились на чудовиськ, яких вони бачили, і те, що, е, вночі під час сну у них хтось постійно сидів на грудях. Разом з тим, уся родина відчувала хронічну втому та головний біль. Через деякий час родина дізналася, що опалювальну систему їм полагодили доволі криво. Через це чадний газ виходив не у димар, а всередину будинку. Ніхто не бачив привидів, вони просто повільно труїлися цим газом, що зв'язується з гемоглобіном сильніше і міцніше за кисень, а це своєю чергою викликає кисневе голодування мозку, і людина починає чути, бачити і відчувати те, чого насправді не існує. Але ж ми розуміємо, що історій про привидів існує настільки багато, що не можна все пояснити чадним газом. І це правда. Звісно, я зараз можу розказати про шизофренію, про її характерні галюцинації, проте у всіх людей шизофренії галюцинації різні, навіть у близнюків. А от більш-менш схожі ці видіння під час сонного паралічу. Сподіваюся, не одна з тих, хто колись почув про нього і тепер інколи боїться засинати на спині. До речі, напишіть про це в чат, чи стика-, чи стикалися ви з сонним паралічем, чи бачили його на своєму досвіді, так би мовити. Так, плюс, читала, чудово. Так, ні, плюс. Угу. Так, бачу, тобто п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. Ну, ті, хто не бачив, ви щасливі люди. А тепер розберемося з причинами сонного паралічу. Що ж це взагалі таке?
Сонний параліч – це розлад сну. Він виникає через стрес, депресію, перенапруження, надмірну напругу, різкі е, зміни режимів сну, там, тривожні розлади, а також надмірне вживання алкоголю. Воно може виникнути, коли людина засинає або ж коли прокидається. І при цьому вона не може рухатися, але чітко бачить щось у кутку кімнати. І погодьтеся, неприємно, коли перенервував через іспит, пізно ліг спати, а тут відкриваєш очі посеред ночі і на тебе дивиться цей Степан. Ну, погодьтеся, стане страшно, там серцебиття пришвидшиться, дихати стане дуже важко. І що цікаво, отруєння чадним газом теж може викликати сонний параліч. До дітей в тій історії він теж приходив, тому їм і здавалося, що хтось сидів у них на грудях під час сну. А на такій чудовій ноті можемо підсумувати, що медицина є всюди. Але страшніше хвороб може бути тільки людська фантазія. На цьому у мене все. Величезне дякую вам за увагу.